Якщо ви любите шоколад і сливи, цей рецепт просто вас підкорить з першого шматочка. Сьогодні готую ніжну шоколадну галету зі сливами, ту, від якої навіть аромат розтоплює настрій. У борошно додаю какао, натираю холодне вершкове масло, трохи молока, цукор, сіль і замішую м'яке шоколадне тісто. Залишаю його відпочити в холодильнику півгодинки. Начинка — окрема історія. Я взяла рікоту від лавки традицій Сільпо, перебила з яйцем, молоком і ванільним цукром. І вийшла кремова, ніжна, як десерт із кав'ярні маса. Робоча поверхня, трішки борошно, і розкачуємо охолоджене шоколадне тісто між листами пергамента. Воно пружне, м'яке, пахне какао і вершковим маслом. Розкатую тонко, щоб краї під час випікання стали хрусткими, а серединка залишилась ніжною. Обрізаю зайве. І тепер час для начинки. Викладаю начинку на тісто, розрівнюю лопаткою. Зверху трішки черешні, шматочок чорного шоколаду, соковиті сливи посипаю коричневим цукром. Загортаю края галети акуратно, щоб утримати начинку всередині. Додаю шматочки вершкового масла. Для глянцю змащую білком, ще трохи цукру зверху і відправляю в духовку. І ось цей момент, коли аромат шоколаду і слив заповнює кухню, і він безцінний. Галета виходить ніжна, соковита, з легким карамельним присмаком на краях. Після випікання даю галеті повністю вистигнути. І ось вона, шоколадна, соковита, з хрусткими краями та кремовою серединкою. Ідеальна до кави чи чаю, чи просто для моменту, коли хочеться трохи щастя.